Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна, волелюбна, сильна, гідна. В Україні 16 лютого оголошено Днем єднання.
Нас об'єднує Україна.
Її територія.
Наша допомога.
Наша любов. Віра в ЗСУ.
Наша щирість.
Людський героїзм. Наша надія.
Символи. Її обереги. Наша підтримка. Наша культура. Наші свята.
Наша дружба.
Наша мова.
Наша віра в ЗСУ.
Наша надія. Наша мрія. Наша природа.
Наш героїзм.
Наша культура. Наша повага.
Наша дружба.
Над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами.